Резерву. Якщо у нас тобто у нас резерв був двадцять два, двадцять, двадцять два, двадцять два, двадцять дві тисячі мегаватт. Теплових, там майже всі, неважно, які електростанції. Це та ж підстанція, як наша. Навіть в нашій мережі, коли ми плануємо заміну трансформаторів там, або з'єднувачі трансформаторів, напруги, вимикачі там, і так далі. Тобто, Одеса, я ж кажу, це півтори, дві тисячі мегаватт електроенергії. Одеса зараз не споживає
Ну, споживання по фактично зменшимо по населенню, може трошки збільшимо, да?
обладнання внаслідок бойових дій. Ліміт, у мене зразу є підозра, що щось там не те. Ну, я там своїми ліміт споживання чотириста сім або більше. В минулому році у нас в грудні було споживання чотириста.
У зв'язку з погіршенням ситуації останні дні, я думаю, всі мешканці відчули це з постачанням електроенергії в наші будинки. Ми, я терміново зібрав нараду, запросив всіх енергетиків нашого міста і області, запросив також правоохоронні органи, працівників Державної служби надзвичайних ситуацій, працівників наших комунальних підприємств і установ теплоенерго, і теплогенеруючих, і теплопостачальних, і водопостачальних, і також департамент інфраструктури. Ми зібралися для того, щоб розробити план щодо дій в даний період. Що відбувається? Відбувається зараз наступне, що нам не додають сьогодні належну кількість електроенергії. Нам сьогодні зменшили ліміти. На жаль, оці дні, які були, протягом трьох-чотирьох днів нам зменшення лімітів доводили кожен день. І сьогодні його тільки збільшили там на деякий відсоток, і ми сподіваємося, що це можливо також частково змінить ситуацію, але не вирішить її кардинально. Що ми хочемо? Ми хочемо, по-перше, ми готуємо звернення, щоб нам ліміти все ж таки виділяли так, як іншим областям, так, щоб ми також могли своїми відповідними діями з розробкою нових графіків і дотримання цих графіків, щоб ми могли утриматися в ситуації, коли нам не вводять додаткові аварійні графіки аварійних відключень і спеціальних аварійних відключень, які ми повністю не регулюємо, навіть обленерго їх не регулює, тому що аварійний графік, він приходить, і автоматично вони повинні протягом п'ятнадцяти хвилин вимкнути дану, даний фідер, який їм кажуть. А спецграфіки, вони взагалі вимикають підстанції, які не впливають навіть обленерго, і вони вимикаються не концентралізовано з Києва. Тому сьогодні ми кажемо про те, що ми повинні розробити такі чіткі графіки, як сьогодні хочуть цього і всі мешканці, щоб у нас були чіткі графіки справедливого розподілу електроенергії в нашому місті. Тому що я не, мене не влаштовує ситуація, коли, наприклад, на ес ка де двадцять, ес ка де двадцять чотири, двадцять два, тобто одна сторона чотна, вона е, виключена, а нечотна е, світиться Повністю. І так, і таке відключення відбувається аварійно чомусь тільки чотна сторона, а в аварійні графіки нічого не, не потрапляє. Це неправильно. Ми хочемо налагодити, щоб не було втручання з централізованого рівня НЕК «Укренерго» на систему планових відключень в нашому місті. Якщо ми цього будемо досягати, а для цього треба, щоб також і всі споживачі це зрозуміли, що треба, коли ви виходите з будинку свого, треба все вимикати, щоб не залишали якийсь пристрій включеним, і це всім треба це робити. І в тому числі це треба робити і підприємцям, і підприємствам, додатково залучати альтернативні джерела енергії, готуватися, закупати генератори, закупляти, також, можливо, якісь пристрої, генеруючі пристрої альтернативні, зарядні пристрої. Це треба робити всім. Те, що ми будемо робити на рівні е, е, міського енергетичного штабу, це точно ми будемо намагатися скоординувати використання електроенергії в нашому місті таким чином, щоб були графіки тільки погодинних планових відключень. Бо впливати, так як ми не можемо впливати на аварійні відключення і спецаварійні відключення, то м- тут нам залишається тільки балансувати нашу е- енергосистему, енергосистему на території міста разом з обленерго. І я думаю, і разом з усіма мешканцями. Я думаю, що це нам вдасться зробити. Ну, хочу сказати, що це непроста робота, і хочу також закликати всіх мешканців, щоб з порозумінням до цього ставитись. І все ж таки, якщо ви бачите таку ситуацію, я вас розумію, і я також не проти, щоб всі зверталися, тому що я сьогодні знову ж на комісію виніс розгляд десь на чотирьох листах А четвертого формату, були повністю в рамках таблиці розроблено всі скарги і інформація від мешканців, яка надходила протягом оцих чотирьох-п'яти днів щодо відключень великими мікрорайонами, відключення вулиць, відключення деяких будинків при включенні інших і порушення графіків. Ми все з'ясували по кожному будинку. Мені дали сьогодні пояснення, обленерго відзвітувало про те, чому вони це робили і чим це було викликано, і в багатьох випадках це викликано аварійними введеннями графіків аварійних відключень. Енергетична справедливість, вона повинна бути. І ми сьогодні для цього і зібрали комісію, для того, щоб ще раз я всім нагадав про те, що вони повинні робити. Я нагадав ще раз і обленерго, і міським електричним мережам, щоб вони слідкували за тим, щоб не було несправедливих відключень, які не залежать від аварійних.
Але е, також було доведено мені про те, що деякі ситуації по відключенням виникали тому, що було пошкоджено обладнання саме на щитових самих будинків. Виїжджали туди аварійні служби обленерго і міськенерго, і також вони разом з житлово-комунальними підприємствами, які обслуговують житло ЖЕКами, вони вирішували ситуацію щодо заміни цих мереж, щодо заміни нових комунікацій, встановлення. На жаль, друзі, зима тільки починається, а у нас вже велика кількість аварійних ситуацій. Це каже про те, що не завжди обладнання витримує. І треба також за цим уважно слідкувати. Якщо виникає у вас ситуація, одразу викликайте службу, аварійну службу або також і обов'язково Д С Н С.
Нарада викликана тим, що в зв'язку з військовою агресією в Україні, яка відбувається, і, на превеликий жаль, іде війна не тільки на фронті, безпосередньо, де працюють і проводять захист держави військові, війна також проходить з боку Росії в енергетичному секторі взагалі України. Та ситуація, яка створилась ракетними ударами, біля яких більше тисячі ракет було випущено по енергетичних об'єктах, це по генерації безпосередньо, де виробляється електрична енергія, а також по е, мережах передачі. Це зв'язку між генерацією і споживачами виникла е, надтяжка ситуація в енергетиці України. Небаланс, е, спож... Небаланс споживання і генерації дуже-дуже суттєво відрізняється. Станом на сьогоднішній день кризова ситуація в Сумській області взагалі, ну, відповідно, вона відчувається в місті Суми. Це пов'язано з тим, що в зв'язку з відсутністю можливості генерації в масштабах України є суттєвий дефіцит, і цей дефіцит відчуває Сумиобленерго. І всі споживачі Сумиобленерго. На сьогоднішній нараді, вона, яка викликана цією проблемою, значить, обговорилося питання розв'язання шляхів цієї. Це перше, це звернення відповідні структури, які розподіляють ліміт по Україні, тому що на сьогоднішній день у нас ліміт, ну, буває сто дев'яносто, буває двісті мегаватт на область, при потребі близько чотирьохсот мегаватт. Це п'ятдесят відсотків від потреби. Область знаходиться прикордонна, де щоденно відбуваються бойові дії. Тому перше, це будуть звернення від обленерго, які вже пішли, на Мінпаливенерго, на інші відповідні структури держави. Також органи місцевого самоврядування нам в цьому питанні допомагають, тому що це питання загальне для того, щоб область могла нормально, спокійно жити в межах е, розумних лімітів, для того, щоб споживачів забезпечувати теплом, електричною енергією для обігріву, для приготування їжі і таке інше. І друге це питання – це Е, Розробляємо нові графіки, більш жорсткі, з більш, з більшими обсягами, для того, що графіки погодинних відключень, для того, щоб війти в ті ліміти, які доводить нам НЕК «Укренерго». Тому що є три види графіків: це графік погодинних відключень, яким ми зараз працюємо, є графіки аварійних відключень і спеціальні графіки аварійних відключень. Графіки аварійних відключень вводяться по команді диспетчера НЕК «Укренерго», впливу на нас на них немає, це їх. А спеціальні графіки аварійних відключень взагалі вводяться персоналом НЕК, відключаються цілі підстанції, які живлять місто Суми і Сумську область, і впливу на зміну або щось робити ми просто не можемо. Тому в зв'язку з цим люди, мешканці, підприємства і так далі просто від цього страдають. Нам саме головне зараз війти, добитися лімітів і війти в графіки таким чином, щоб не було у нас графіків аварійних відключень, спеціальних графіків аварійних відключень, на які обленерго до цього відношення просто немає і не може з цим нічого зробити. Місцева влада може допомогти зверненнями, на, і це було прийнято рішення, таке записано таке протокольне рішення до всіх органів НЕК, Мінпаливенерго, які впливають на доведення лімітів, щоб їх змінити все-таки більш справедливу сторону, для того, щоб було. Тим більше ми прикордонна область, де люди і так щоденно страждають від обстрілів, тому що щоденно розбиваються мережі, є підстанції сто десять кіловольт, яких вже не існує, їх немає, вони розбиті. А додатково ще люди ще страдають, крім обстрілів, страдають ще від відключень від електричної енергії.